Знаєте, от у нас є така картинка, як відбувається повернення з полону. Приїдуть автобуси, виходять люди, а радісно з цих автобусів виходять, хтось цілує землю, всіх загортають в прапори, кричать «Слава Україні», співають гімн. А що далі? Як далі від... складається і відбувається життя?
Кожного ж по-своєму. Спочатку тортики. Спочатку тортики, ми продовжуємо жартувати про, на тему полону. Ну, жартуємо то ми вдень, а вечором відкриваєш холодильник і думаєш, якби пацанам ці продукти туди відправити, <clears throat> і кусок в горло не лізе. Ну, але якщо будемо жартувати, то жартувати будемо про тортики. А, значить,
Слухай, а можна з'їсти тортик після полону? Нам, е...
скільки тортиків можна з'їсти після полону? На вашу думку? Ну, хорошо, один тортик.
Мені здається, що якщо людина після полону відразу почне їсти торт, то їй буде погано.
Якщо людина голодувала, да, якщо почне їсти торт mm-hmm. взагалі, то їй буде погано. Е, в перші дні е, після обміну, е, коли ми були в лікарні, нам чомусь почали приносити багато тортиків. Ми там порахували, там, здається, на кожного обміняного, хто був лише на нашому поверсі, там було, здається, чи чотири, чи п'ять тортиків на людину. Е, пропоную, якщо хочете допомогти людині після полону чи якоюсь вкусняшкою, це дуже сильно круто, це правильно. Вибирайте щось довготривалого зберігання і не тортики, бо це воно ж і хочеться з'їсти, і жалко викидувати. В мене таке було відчуття, що ну, погане відчуття, що це, воно ж все пропадає, я не можу вмовити е, медсестер, там, лікарів забрати це додому. Я розумію, що я навіть один не з'їм. Ну, мені буде дуже погано після голоду, після цього всього. Ну, але ж воно пропадає. Тому, щоб, щоб не зачіпати отакі от емоції у полонених, колишніх полонених, то якщо хочете щось смачненьке, або запитайте в них конкретно, що вони хочуть, або, ну, хай це буде щось довготривалого зберігання, що вони потім там, не знаю, там, скушають потім. Да.
Але мені здається, що навіть фізично не дуже. <clears throat> Лєр, ти казала, що тобі після першої їжі було ой, як не дуже.
Ой, так, і просто насправді, перебуваючи в полоні, кожен мріє про свою якусь їжу. У нас є якісь асоціації нашого щастя, ну, тобто хтось, ну, кожен думав про щось своє. Там, е, наприклад, там Міша Вершинін привозив мені оці кіндери, е, е, коротше, смаколики. Е, він про них мріяв, і для нього це асоціація от щастя. Я повернулася з полону, він мені теж їх привіз, тому що він їх дуже хотів в полоні. Я дуже сильно хотіла ковбаси, для мене це взагалі було. І коли ми тільки повернулися, нам одразу після обміну дали бутери з копченою ковбасою. І, звичайно, що я їх з'їла. І мені від цього було дуже погано, тому що, ну, звичайно, яка копчена ковбаса, як ми голодували, а потім, ну, На Оленівці, ну, реальний голод, в Таганрозі, ну, зрозуміло, теж таке собі харчування. І, ну, шлунок до м'яса явно не звик, а тим паче до ковбасних виробів. Те саме, ну, коли я бачу ці фотки з яблуками, їх теж дають, але, ну, печене яблуко – це одне, сире яблуко, сирі фрукти – це теж геть інше. От, і е, нам, ну, мені було погано від ковбаси, від кави, ну, каву, зрозуміло, я сама хотіла, я сама її попила, але не можна було. От, е, в мене, слава Богу, ну, близькі люди якось з розумінням ставилися і приносили, ну, багато чого домашнього, такого дієтичного, що реально можна було потроху їсти. Але ж багато хто, правда, як каже Влад, приносив, ну, взагалі їжі, багато дуже сильно їжі. А розуміння немає абсолютно, що в тебе не відберуть, по-перше. Ну, типу, тобі ж скоріше треба це з'їсти, тому що, можливо, потім не буде. Можливо, ну, десь воно дінеться. Ти ще не розумієш, що ніхто в тебе нічого не забере, що можна їсти спокійно, що ми не їмо вже на час, що не треба хапати там дуже швидко і наїдатися, ну, що можна поїсти пізніше, наприклад. Ну, якось так, дуже багато нюансів, їх треба розуміти і не намагатися зрозум... зробити більше.
Нагодувати людину, нафаршувати
Так, не, не намагатися зробити більше, а намагатися зробити якісніше, зробити краще. Тим паче, м, окрім того, що ви несете їжу, ну, є дуже багато там приємного чогось, окрім їжі. Ну, не знаю. І знову ж таки, треба, як каже Влад, це, це вообще це саме
долари, євро.
Постригтись.
приємне, напевно.
Постригтися? А в чому була проблема підстригтися?
Постригтися. Мене медсестри не відпускали в перші кілька днів, бо зараз має хтось там приїхати на огляд, потім ще хтось має приїхати, треба чекати делегації якісь.
Ой, а ці делегації, які приїжджають постійно знайомитись, якісь депутати, панове депутати.
Насправді в нас от, от не вистачає якоїсь такої загальної системи.
Ага.
Ну, знову ж таки, це ми згадали там тортики і все те, що е, шкідливо одразу після, ну, після голоду. Але я так приємно зараз згадую е, мужика, я не пам'ятаю його. Там, там було, ну, кілька, кілька таких мужиків. Один припер просто здоровенний пакет з пляшечками тану, це такий кисломолочний напій. Оце шикарно. Ну, я, я прямо оцінив, це, це дійсно дуже, це дуже круто.
Для шлунка щось, типу, ну.
От, ну, дійсно, я, я і зараз продовжую постійно цей напій пити, це, це правильно, це дуже розумно було. І ще був мужик, знову ж таки, в, ще в Запоріжжі, це ще перші дні, коли він приїхав, запитав, що ми хочемо, і ми там щось, щось там розповіли, щось там хтось якусь випічку хоче, ми йому пояснили, що небагато. Він такий: окей, я вас зрозумів, поїхав, привіз оте, що просили, ще трошки чогось такого, що ще може полежати. Він все, ну, він зрозумів, він подумав це все. І там, так, хлопці, у вас по-любому нема нічим різати, нічого так, ножик взяв, тарілки вам взяв, то, то все взяв, тримайте.
Угу. Якісь такі штуки, там, гребінці для волосся, ще щось, тебе ж нічого нема.
Все продумано. Оце чисто, чисто мужик. Я, я ж кажу, я не пам'ятаю ні його ім'я. Мені здається, у мене колись був номер телефону його, але я, ну, десь, десь воно вже загубилося. Але от я це, я це згадую. Тобто це дійсно щось, щось продумане. В цілому в нас Е, все приходить до того, що ну, багато хлопців в полоні, багато, надіюсь, будуть міняти, і треба мати якусь певну систему, щоб м- це все було продумано.
Слухай, я тебе переб'ю на одну секундочку. Ми постійно говоримо про те, що багато хлопців і дівчат в полоні, але можна зараз приблизно уявити кількість? Ну, багато скільки?
Е, уявляти не можна кількість, на мою думку, не можна навіть думати про цю кількість, е, бо правдива відповідь, вона одна і буде до останнього обміняного. Правдива кількість така – більше, ніж має бути. Все. Завжди цих людей, якщо вони там є, це більше, ніж має бути. Не має бути нікого, знову ж таки. А, наскільки я знаю, це там більше тисячі точно. А значить, це вже варте того, щоб ну, думати, як правильно їх потім соціалізувати, доглядати.
Ну, якщо говорити лише про Азов, то дев'ятсот азовців і про що, що може бути мова?
Лише азовців в районі дев'ятисот. Ну, бі- бі- не азовців, це як бійців бригади Азов. От. Конкретно азовців, ті, які були азовцями до початку повномасштабки, там щось до, до семисот, здається.
сімсот.
Загальна кількість, вона, в принципі, і не зрозуміла, окрім людей, які займаються безпосередньо обмінами, я так розумію.
Здається, до чого ж тут Червоний Хрест? Бо загальну кількість ми і не знаємо. Червоний Хрест мало допомагає в цьому. Хоча це, ну, мають якось. А, до речі, ще такий жарт, от я люблю жартувати, але це не, ну, не дуже смішний жарт буде. <clears throat> Після полону, догляд, ну, одна справа, це наш мужик там щось нам там купив покушати, там все супер класно. А друге питання, от, ну, ми ж все ж таки приходимо до цього питання, загальна кількість, скільки ж людей, в, яким, в якому вони стані і так далі. І це міг би робити Червоний Хрест. Замість цього, що робить Червоний Хрест? Приблизно нічого. Я представників Червоного Хреста не бачив, Нава також, і ніхто з тих, хто повертається, не бачили Червоний Хрест. В той же час вони отримують мільярдні, мільярдні дотації з різних країн у вигляді там е- якоїсь донорської підтримки, там, де, дехто там як благодійність це вважає. І результат роботи Червоного Хреста – це те, що вони постійно знаходяться, ну, приїжджають на місце проведення обміну і дають нашим військовополоненим стаканчики такі одноразові, там, картонні з чаєм і обов'язково з мерчем там, Червоного Хреста. Обов'язково це фоткають і виставляють, що ось ж ми допомагаємо полоненим. Полонені вже обміняні. Українці будуть піклуватися своїми колишніми військовополоненими в мільярд разів краще, ніж оцей, оця чашечка чаю від Червоного Хреста. А питання таке, ну воно як жарт, але не смішний жарт. Яка ціна оцієї однієї чашечки чаю від Червоного Хреста? Скільки мільярдів вони за місяць витратили на своє, бляха, існування? І скільки там, дай Боже, що в місяць там п'ятдесят людей обміняли, а іноді місяці не міняють нікого. Бійців О З С П Азову і, ну, взагалі бригади Азов там за вісім місяців поміняли одного чоловіка, який фактично боєць е, бригади Азов, але він вже прийшов після початку повномасштабки. Азовець – азовець, але це не той особовий склад, за якого, за який частіше за все кричать.
От їх там вісім місяців не міняли. Знову ж таки, ці всі вісім місяців Червоний Хрест витратив стільки-то мільярдів на своє існування. Якщо поділити оцю кількість оцих чашечок з чаєм, що вони видають, яка вартість однієї чашечки чаю?
До речі, ми з вами багато говоримо про їжу, але це питання, до речі, яке журналісти на обмінах найчастіше підходять до полоненого, іноді навіть не вітаються і говорять, що б ви найперше з'їли. А я тут зараз хотіла сказати не про їжу, а про питання, які дратують. Про що дратує, коли ти тільки-но повернувся, про що ви б не радили людям говорити?
Я думаю, колишні полонені самі розкажуть те, що вони хочуть розказати. Насправді, ем, навіщо щось питати в полонених? Ну, якщо це згідно посади,
Ти приходиш, приходжу я до людини. Я, наприклад, от ми знайомі були до полону. І я приходжу, і я ж не скажу просто, ну, привіт. І далі я хочу спитати, що
Скажи, нормально.
можна? Ну, скажи, скажи, ну скажи йому, ну привіт, все. Тут справа ось, ось в чому. Люди, які були в полоні, вони знаходилися в інформаційному вакуумі. І моя порада, от там міняють когось, міняють. А підходьте до нього, привітайтесь там і скажіть: братан, з Херсону вони відійшли. Миколаїв наш, Одеса наша. Покажіть Київ, Київ наш, покажіть йому карту бойових дій, покажи, які види озброєння отримали.
Київ наш, господи.
Повірте, оце те, що цікаво. Е, умовно кажучи, коли...
за попередню добу було збито стільки-то літаків знищено.
Це не жарт, це не жарт, це дійсно так, бо хлопці там не розуміють, не усвідомлюють ситуацію. Їх же там накачують тим, що та там вже все, поляки Львов зачистили, всіх вбили, ви всі програли, все.
Угу. Тобі їхати нікуди.
Я після обміну, я через години три тільки дізнався, що Миколаїв наш. Все-таки. Там Херсонщина моя на той час була вже, ну, була ще окупована, через рік тільки її деокупували. Так от, якби мені тоді показали карту, я б, ну, вже якось би більше заспокоївся. Бутербродики потрібні, так, але от, от інформація, от в першу чергу.
Так, блін, ти кажеш Миколаїв, слухай, нас обміняли, везуть по Києву, а нас везли в цю комендантську годину, везуть і людей нема. І ми такі, ну, а нам же в полоні говорили, що, ну, все, росіяни людей вбили, вже там нікого нема, нікуди їхати, Київ – це вже там зона бойових дій. І ми їдемо, і реально нікого нема. І питаємо водія, це уявіть, це ж ми там, ну, десь там, ну, обід нас обмін був, да? І це аж вночі ми питаємо водія, а типу, а де люди? Він каже, та люди завтра побачите, всі є. Ну, тобто інформаційний вакуум, ти виходиш переляканий, ну, тебе там нагодували, і... але тобі нічого не розказують, що відбувається взагалі, ти нічого не розумієш.
Я пам'ятаю, тобі було складно викликати таксі.
Так, таксист вам нахамив тоді?
Ціла, ціла історія була. Ну так, і в принципі кілька таких історій було, тому що ну, ти відірвався від життя, ти не дуже розумієш, ну, ти не дуже <laughs> розумієш, як користуватись дверима, бо за тебе їх відкривали, ти ходив, ну, рівно ти не ходив, ти взагалі вже відвик від такого положення е, і не розумієш, що можна виходити з палати. Ми постійно говорили на палата камера. Ну, нам сказали сидіти знову про ці делегації, про все. Ну, типу, оцей потік постійний людей. Мало того, що ти за весь час, ну, бачив е, в Таганрозі одну-дві людини, це своїх посестер, ну, залежно від того, одна ти сиділа там вдвох чи втрьох. Росіян, ну, в кращому випадку, ти, якщо бачив, то це були балаклави, якщо тобі дозволяли очі відкривати. Ну, типу, ти не бачив облич людей. А тут до тебе конвеєром ідуть незрозумілі люди, всі якісь дуже важні, там, з якими охоронами, камерами, коротше, вони всі до тебе приходять, щось від тебе хочуть. І постійно тобі кажуть нікуди не йти, бо зараз хтось приїде.
І ти, і ти слухаєш, що, ти, що тобі не можна йти, бо, бо до тебе хтось прийде, і ти це відчуваєш так, як типу, все, я маю тут сидіти.
І ти слухаєш, бо ти не розумієш. Не можна.
Я, я, я на третій день тільки психанув, сказав, треба буде, почекають. Я, я, згадав, я згадав, що я маю бути вільний зараз.
Що можна не слухатись.
Я згадав,